Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про Sandbox, а саме як на цій грі заробляти від тридцяти до ста п'ятдесяти двохсот доларів на день. І це буде повністю детальний гайд, на який я витратив близько там сто доларів, щоб попробувати всі варіанти. Тобто міг зробити відео набагато раніше, розповісти про все, але я вирішив розпробувати і зробити відео так, щоб вже все працювало, щоб не було ніяких проблем і все було окей. І що ж, будемо переходити до демонстрації екрану. Буду всі силочки, всі актуальні інформації залишати в описі, щоб ви могли перейти і глянути. А ще в цьому відео будуть такі файли, які я не зможу завантажити вам під відео, тому вони будуть в телеграм-каналі, посилання на який ти знайдеш в описі. Ми переключилися на демонстрацію екрану, і що ми бачимо, що нам потрібно, що в нас є і так далі. Для початку нам буде потрібно дві програми, Proxifier і Anti-O S. Далі нам потрібно буде будь-який антидетект браузер, якщо ми хочемо робити ферму. Ну і, звичайно, проксі, щоб нас не палили. Далі, те, що я дізнався, а саме який прикол, те, що я витратив дофіга бабок, це верифікація. Обов'язково, обов'язково проходьте верифікацію на Україну, заходьте з українського проксі, з українського ай пі. Я пробував використовувати Бангладеш, Індію і взагалі будь-які такі країни. І всі аккаунти, абсолютно всі відлетіли, тільки Україна залишилась. Ну і плюс курс набагато краще проходить. Далі. З курсом зазвичай їх там продають по дванадцять-тринадцять доларів на Sandbox. Я можу вам зробити курс за дев'ять доларів. Тобто один успішний курс дев'ять доларів. Переходимо далі. Розбираємося, що нам потрібно буде робити. Ось ми бачимо саме мій профіль. Тобто я там трошечки пограв, трошечки рефералів, трохи опита, нафармив сенда. Що нас цікавить, скільки в нас буде витрат і так далі. Дивимося, давайте перейдемо до того, що ми спочатку зробимо, далі будемо створювати аккаунт. Тобто в нас по нагородах ми можемо бачити ось такі батл паси і звичайні нагороди, ну і звичайні монетки. Ми перейдемо сюди, глянемо, що ми можемо заробити. За звичайний Battle Pass ми можемо отримати сто двадцять п'ять сента. За доповнительні завдання, тобто ще двісті сента, тобто триста двадцять п'ять сента. Що по курсу зараз там, ну, нехай буде сімдесят доларів, що доволі непогано. По витратах в нас буде Перше, це верифікація дев'ять доларів, тобто округлюємо там до шістдесяти. І купити Battle Pass, він буде стоїти двадцять п'ять цента, тобто п'ять доларів, тобто п'ятдесят п'ять доларів чистого на аккаунт. Но ми це не будемо робити, ми не будемо забирати п'ятдесят п'ять доларів, ми будемо забирати менше, ми будемо забирати сорок, но ми будемо заробляти не сорок на аккаунт, ми будемо робити за ті самий час, ми будемо робити вісімдесят доларів за ті самі вкладення, і це буде набагато вигідніше. Далі, переходимо до самого входу. Що нам потрібно робити? Якщо ми створюємо звичайний аккаунт, це ми створюємо за допомогою звичайного браузера, не напрягаємося. Якщо ми створюємо аккаунт в Антіку вже і так далі, то ми будемо трошечки напрягатися і підключати всі приколи. Зараз я зроблю вам на прикладі самого простого, самого безкоштовного там Dolphin Anty, но ви також можете використовувати там A D S, Vision або будь-який антик, який вам подобається. Ну, я зроблю на прикладі там Dolphin, тому що там десять безкоштовних профілів, ну і, звичайно, можна докупити. Давайте зараз перейдемо в Dolphin. Так, я зайшов в Dolphin, і що нам потрібно робити? Перше, це нам створити профіль. Тобто натискаємо «Створити профіль», називаємо його будь-як, тобто там, наприклад, профіль один, далі створюємо новий відбиток, входи нічого не потрібно, далі потрібно вибрати проксі. Тобто вибираємо нові проксі, беремо там сокс п'ять, ейч ті ті пі, які вам зручно, тобто проксі там я беру ось тут, на проксі селері, наприклад, беремо там Україна, нам потрібна Україна, беремо одні, вводимо промокод CORE, і у вас виходить знижка, також посилання в описі. Окей. Ми зайшли сюди, ввели проксі, там сокс п'ять, двокрапка, дві рисочки і так далі. Ввели повністю проксі. Ось тут є приклад, як вводити проксі. Ми ввели це. Далі нам обов'язково взяти Windows десять, тобто операційну систему, щоб була така сама, як і у вас. Тобто заходимо в розширення налаштувань, тут вибираємо Windows десять, тобто вибираємо такий, як в мене, в мене десятка. Далі тут нічого не міняємо, тільки можемо подивитись одне основне, це саме ваше розширення екрану, щоб було таке, як у вас. Тобто, якщо у вас екран Full ейч ді, вибираємо Full ейч ді. Якщо у вас не Full ейч ді, вибираємо там два ка, чотири ка, сімсот двадцять і так далі. Зрозуміло, так, ми створили профіль, далі ми його будемо запускати. Запустили ми профіль, і нам потрібно буде створити свій аккаунт. Зараз я створю без цього звичайний профіль.
Ага, без проксі. Створюємо профіль, е, запускаємо його. Так, чекаємо, поки запуститься профіль. Ага, вот. Профіль у нас запустився. Е, далі що ми робимо? Це закриємо. Ми не будемо встановлювати поки MetaMask і так далі. Е, Там е, своє реферальне посилання. Перший аккаунт можете за моїм створювати, а наступні вже там за своїм. Е, Вставляємо реферальне посилання, е, натискаємо Enter. Е, Далі у вас загружається сайт. Е, Вводимо електронну пошту. Тобто, якщо у вас Google, вам потрібно буде підтвердити пошту, ми натискаємо Continue with Google. Якщо у вас якась інша пошта, просто вводимо і все окей. Тобто ми ввели пошту, там email, давайте введу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, собачка, A S D крапка ком, натискаємо далі. Вводимо свій username, там один, два, три, чотири циферки, пароль один, два, три, чотири циферки. Проходимо ми, звичайно, капчу, натискаємо Create Account. Далі у вас аккаунт вже створений, тобто бачимо See My Avatar. Бачимо ми свого аватара, натискаємо ОК. Все, ми створили свій аватар. Після цього вам потрібно вже пройти верифікацію. Як верифікація буде проходити? Натискаємо Verify Account. Після того, як ви натиснули Verify Account, нажимаємо Start Верифікація, Accept, Snap with my smartphone, Can't scan Q R code. Копіюємо ось це, вставляємо собі зразу, і у вас ссылка буде мінятися, тобто Verify Synapses точка I O і так далі. Тобто копіюємо це посилання і даємо на верифікацію. Воно актуальне двадцять чотири години. Окей, допустимо, ми вже пройшли верифікацію. У нас верифікація ось тут в профілі вже буде Verify. Далі нам потрібно прив'язати MetaMask. Тобто натискаємо Connect Wallet, I have Wallet, вибираємо MetaMask. Основний прикол який? Якщо ви робите аккаунт не через Google, тобто ви робите ось такий рандомний аккаунт, ви не зможете підтвердити свій аккаунт і змінити кошельок. Якщо ви робите через Google, це можна буде все поміняти. Тобто будьте на цьому моменті уважні і так далі. Далі ми пройшли верифікацію. Що нам потрібно робити? Ми уявляємо те, що ми будемо робити велику ферму аккаунтів і як це все має виглядати. Зараз вам покажу більш детальний приклад. Це ми закриємо, це ми закриємо, це не потрібно, це також згорнемо. Далі.
Е, Ви зайшли з свого основного аккаунта. Е, Що ви робите? Ви заходите в налаштування, заходите в налаштування, програми, в пошуку, е, пошуку пишете Sandbox, Sandbox. Ви його видаляєте абсолютно повністю звідси. Потім ви запускаєте ось цю програму, на яку я посилання залишу в телеграм-каналі. Натискаєте права кнопка мишки, запустити з правами адміністратора, натискаємо так. Тут нажимаємо просто Y і Enter. Після цього воно скине всі ваші налаштування, тобто універсальний буде комп'ютер і можна буде новий аккаунт по новій робити. Все, це ми зробили. Далі що ми робимо? Далі нам потрібно встановити проксі. Як встановлюється проксі? Встановлюється програма Proxifier. Зараз я трошечки підкоригую, щоб Fire ми його запустили. Далі як все відбувається. Ви створили новий профіль, далі натискаємо на ось цю штуку Proxy Servers, або ви можете зайти в профіль і Proxy Servers, як вам зручніше. Натискаємо сюди, додаємо свої проксі. Тобто тут буде ай пі, тут буде порт, порт буде п'ятдесят сто один або п'ятдесят сто, якщо ви брали на проксі-селері Україну, тобто сто один це сокс п'ять, сто це ейч ті ті пі. Далі тут ставимо галочку, вводимо логін, тут пароль, натискаємо чек, перевіряємо, воно у вас буде світитися зеленим, натискаємо ОК. Тут натискаємо ОК і все, у вас проксі будуть на все йти. Далі, після того, як ми встановили проксі, ми можемо заходити вже в свій аккаунт. Далі, як можна зробити чуть по-іншому, якщо ви створюєте багато аккаунтів? Якщо ви створюєте багато аккаунтів, ви ставите проксі ось сюди, на свій профіль. Ви створюєте аккаунти, дають на верифікацію, тоді ви їх заходите. Тобто п'ять-десять аккаунтів, скільки вам зробили, ви їх встановили. Далі. Після того, як вам пройшли верифікацію, ви знаєте все, ви заходите в Proxifier, додаєте проксі, воно у вас стоїть, ось, наприклад, проксі на ось цей перший аккаунт. Ви натискаєте «Редагувати» і тут вибираєте без проксі, щоб проксі одні не накладалися на інші проксі. Окей, в нас тут, допустимо, все працює, в нас проксі працюють, ми тут закриваємо, воно в нас ось тут відкрите є. Далі я його закрию, щоб воно не мішало. Натискаємо «Запустити». Звертаю увагу на те, що у вас програма вже видалена, верифікація пройдена. Далі ви робите наступне. Скачуєте програму, натискаємо «Скачати».
Е, воно у вас скачується і інстальовується по новій. Тобто інстальовується по новій і автоматом, автоматом буде зайдено в цей аккаунт, з якого ви м, заходили і так далі. Точніше, з якого ви скачували. Бо якщо ви будете завантажувати з якогось іншого аккаунта, е, у вас можуть бути проблеми, е, наприклад, з тим, що е, одна ай пі-шка спалилася з іншою і так далі. Тобто це має бути уважно. Вот, е, окей. Е, у вас видно вже в Sandbox в цей аккаунт. Е, далі, що ми робимо? Далі нам потрібно тут грати ігри. Е, як їх грати, як звернути увагу на що потрібно, що не потрібно. Е, заходимо, наприклад, на перше завдання. Е, це саме базове, саме просте. Е, ми бачимо, що е, три нормальних завдання і одне більш продвинуте, воно дає більше опита. Е, окей. М, Воно дає більше опита, все добре буде. Е, повертаємося назад, його виконуємо. Е, далі, якщо ми звернемо увагу на завдання, є різні завдання. Є ось такі, е, де ви можете втратити дуже багато часу і виконати всього-навсього сім квестів, бо остальні десять це преміум квести, ми їх виконувати не будемо. Е, далі. Е, ми, наприклад, виберемо саме зараз ось це. Е, ось тут саме класні квести, тут є три види квестів. Е, перше звичайні, продвинуте і хардкор. За кожен е, різний квест дається рандомна кількість опиту. Наприклад, за звичайні квести один п'ять, е, за Adventure е, двадцять і за е, хардкор п'ятнадцять. Тобто, що доволі непогано, що може вас там дуже файненько порадувати. Е, Далі ми їх проходимо. Якщо ви не знаєте, як їх проходити, ви можете зробити е, класну штуку. Е, заходимо в YouTube. Е, я сам по гайдам цього чувака робив. Е, пишемо CryptoFunker. Е, е, бачимо ось цей канал. Е, тут чувак робить гайди, я справді по їх робив. Тобто він робить бистрі проходження, да, тут там п'ятнадцять хвилин, сім хвилин, просто по-бистрому виконує різні карти. І якщо ви робите один аккаунт, е, можете виконувати всі карти. Якщо ви робите ферму, виконуйте, так як я казав, е, ось ці Hardcore Adventure, а далі будемо добивати наступним чином. М, А як саме? Ми повертаємося назад і бачимо, що е, є такі завдання, біля яких є таймер. Е, Заходимо на це завдання, е, бачимо, що в нас є ось такий класний пункт, який називається Experience of the Day, тобто п'ятнадцять досвіду дається за е, просто один квест. Що ми робимо? Ми заходимо в цей квест, виконуємо одне будь-яке завдання, неважливо яке, е, появляється хоча б одна там ікс пі-шка, і ви автоматом получаєте ще п'ятнадцять досвіду, що доволі непогано.
М, Далі, е, ці п'ятнадцять опита нарахуються вам не зразу, а після закінчення ось того таймера, який ви бачите ось тут, наприклад, от за п'ятнадцять годин п'ятдесят вісім хвилин вам нарахуються ці п'ятнадцять опита. Е, Далі, е, що потрібно ще? Е, Ми виконували там завдання, наприклад, ми ж не наб'ємо максимальний там тридцятий рівень. Е, Як нам добивати? Е, Саме просте — це твіттером і запрошення друзів. Е, Нам потрібно мати твіттер-аккаунт, е, але твіттери можуть блокнути. Тобто багато твіттерів, е, создавати, гріти і так далі не дуже добре. Тому ми робимо наступним чином. Ми заходимо, наприклад, в, е, такий класний сайт, який називається FunPay. Е, пишемо тут, е, Twitter, е, Twitter і бачимо аккаунти. Тобто сортируємо по ціні і бачимо там, наприклад, за нуль цілих дві десятих долара, ось, наприклад, Twitter п'ятдесят днів, аватарка, банер, біографія, пошта, ну і всі дані. Тобто ми цей Twitter прив'язуємо сюди, тобто заходимо там, е, ікс ком, е, логінимося і сюди вводимо там собачка, е, там, о, да, отак, пофіг. Е, вводимо сюди, натискаємо ей ді ді. Е, далі після цього ми, е, бачимо ось такий класний пункт, як Post Now, тобто ми натискаємо цю кнопку, нас перекидає на Twitter, ми робимо публікацію і бачимо, що в нас є ось такі штуки. Зараз покажу. Е, ось так у нас появляється, е, така штука, як, е, те, що ми зробили публікацію, і вона очікує на підтвердження. Воно займає по-різному, тобто може п'ятнадцять хвилин, може тридцять, може годину, може дві, як коли повезе, але так ми будемо набивати по двадцять п'ять опита. Тобто, якщо залишилось сорок два дні, е, ми можемо заробити тисячу п'ятдесят опита. Щоб ви розуміли, е, тисячу п'ятдесят опита — це ви зможете просто твіттером, е, забрати, м, двадцять перший уровень, якщо я не помиляюся. двадцять п'ятий, двадцять перший уровень — це сто п'ятдесят п'ять цента. Це суто твіттером. Якщо ви виконаєте завдання, е, всі, тобто ті, що я казав там по Adventure, це займе вас годину-дві, ви зможете забрати там двадцять шостий рівень, який нам буде потрібний, щоб забрати максимальну кількість сенда, а саме там, е, двісті сорок п'ять, е, двісті п'ятдесят п'ять, щось таке. І будемо щасливі, ми не будемо виконувати двадцять восьме. Чому? Бо на двадцять шосте нам потрібно тисяча чотириста опита. На двадцять восьме, е, нам потрібно, е, тисячу дев'ятсот з копійками опита. Тобто різниця п'ятсот. Е, двадцять сенда, п'ятсот опита. Е, і на це нам потрібно більше трьох тисяч. Тобто за сімдесят цента нам потрібно буде зробити, е, додатково ще там тисячу сто — тисячу двісті опита. Але ми вже не зможемо його так легко набивати, і тому ми будемо мучитись по квестах, запрошенню друзів і так далі. Тому, е, основний аккаунт ви можете робити там на двадцять восьмий, но краще розкидати так, щоб вам виходило все на двадцять шостий, і не робити ось це.
Ми виконуємо двадцять шостий рівень. Е, легкими завданнями, хардкорними за годину, за дві ми можемо добити ось цей аккаунт і далі просто кожен день робити ретвіт. Е, вот. Е, робимо таких два аккаунта, получається приблизно там сімдесят-вісімдесят доларів. Е, чистими навіть, да, чистими сімдесят-вісімдесят доларів, е, замість е, чистими п'ятдесяти. По часу вийшло б е, два аккаунти зробити набагато швидше, ніж один на максимум. Окей, е, це зрозуміло. М, Як я роблю? Я заходжу на аккаунт, е, роблю велику кількість верифікацій, там десять аккаунтів, е, заходжу на цей аккаунт, Twitter зразу не підв'язую, але твіттери куплю, купую. Чому? Е, Для того, щоб Twitter не відлетів і все було окей. Е, Так, е, Twitter не відлітає, все окей, нічого не міняється. Я виконую всі завдання, які я можу, тобто всі складні завдання, в мене виходить приблизно там вісімнадцятий рівень, що доволі непогано. Далі я буду е, з Proxifire вже навіть не заходити в гру, а просто в свій Dolphin сюди в налаштування я добавлю проксі і кожного дня е, буду е, що робити? Правильно, я буду кожен день е, робити ретвіт. Далі, по наступному пункту. Е, є такий прикол, що якщо ви візьмете гавняні твіттера, е, і його можна буде перев'язати. Да? Але якщо ви його перев'яжете, ваш аккаунт заблокують за підозрілу активність. Тому краще зразу купувати хороші твіттери, щоб потім не було проблем щодо того, що аля в мене твіттер відлетів, в мене аккаунт блокнули, нічого не заробив, пішов в мінус. Е, тобто, якщо хороша верифікація Україна, хороший твіттер, е, проксі звичайні базові, все буде окей. Е, далі. Е, ми пройшли е, твіттери, пройшли верифікації, пройшли всі нюанси. Далі, щоб заробляти більше, е, секундочку, щоб заробляти більше, нам потрібно ось це Battle Pass, щоб заробляти тут, тут, е, заробити по максимуму, скільки можна. Е, де його купляти? Е, кожного тижня вони продаються по двадцять п'ять цента на маркетплейсі. Тобто ми заходимо на маркетплейс, е, пишемо там альфа, е, Season чотири Alpha Pass, бачимо ось тут, заходимо. Угу. В мене воно не заходить. Е, зараз зайду з іншого аккаунта. М, Так, ось ми бачимо от, Season чотири Alpha. Е, переходимо на Pass, бачимо ось тут. Тобто е, кошельок у нас підв'язаний, е, ми бачимо свій Alpha Pass, окей, я не можу зайти, ладно, заходимо сюди, тут буде кнопочка «Купити» і все, ви можете спокійно купувати свій Alpha Pass і е, в-, отримувати там більше ревардів. Е, можна купувати, е, купувати їх на іншому місці, а саме на OpenSea. Е, ось ми бачимо там Alpha Pass, переходимо ось сюди, бачимо, що тут продаються Alpha Pass різні. Тобто, е, є за шість і сім, вони безтолкові, вони вже використані, це просто ен еф ті-шка.
Е, а є набагато краще. Наприклад, візьмемо там від десяти доларів, воно буде коштувати дорожче. Е, тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять вісім, зараз знайду нормальний. Так, так, так. Ось, наприклад, сорок чотири полігона, окей. Е, сорок чотири, п'ятдесят чотири, сорок п'ять. Давайте візьму сорок п'ять. І що ми бачимо? Е, Так, ми бачимо Season чотири Alpha Pass, власник ось такий, ціна сорок п'ять полігона, тобто тринадцять доларів, тринадцять і шість доларів замість е, того, що мало бути там шість доларів. Тобто воно в два рази дорожче, люди на цьому заробляють. Е, але нам потрібно перевірити, чи він використаний, чи ні. Ми заходимо в деталі і бачимо е, токен ай ді. Так, е, по клікабельності, тобто якщо воно не клікабельне, е, просто копіюється, тоді е, погано. Якщо воно клікабельне, ми дивимося, і там має бути ось таке, як на скріншоті я вам покажу. У мене є там скріншоти, і ви побачите. Е, перший варіант – це е, те, що треба копати, купляти, це там є прочерк після Sandbox, а якщо пише якийсь нік, це воно вже використано якимсь користувачем і продається. Тобто на це дуже уважно потрібно е, дивитися, бо е, ви заплатите там п'ятнадцять доларів, а пас буде використаний. І це взагалі нікому не підходить. А, ось дивимося, от токен ай ді, синій, ось дивимося, бачите, е, Sandbox Game User, е, прочерк, прочерк. Тобто, е, якщо прочерк, то окей. Якщо там не прочерк, а е, якийсь нік, ми таке не купуємо. На це уважно звертаємо. Бо на цьому може багато хто попастися і купити херню, і забити на це все. А це нормальна тема. Окей. На це ми вже звернули увагу. Далі, наступне. Що в нас є? Ми знаємо, як купити пас, як встановити проксі, як запускати е, саму гру. Є два варіанти. Перший варіант: у вас гра вже запущена, да? Е, місії, ви можете їх шукати ось так по карті, тобто дивитися там, е, де там той сендбокс, е, ось цей пункт, де нам дають опит, от, е, дивимося цей пункт, ось так, знаходимо на карті і в самій грі нажимаємо Play, або, або ми переходимо ось сюди, так як я казав, дивитися челенджі, сезон чотири, і, наприклад, те завдання, яке нам подобається. Мені подобається, наприклад, ось це. Я натискаю Play, воно натискає відкрити в лаунчері, і все, окей, красота, більш нічого не потрібно. Е, якщо ми е, хочемо, наприклад, е, грати якусь карту, натискаємо Play, підтверджуємо, в самій грі натискаємо підтвердити, що ми хочемо перейти на цю карту, і нас перекидає автоматом, щоб не шукати по карті.
Е, Як логінитись, Е, коли в грі ти натискаєш е, ОК, логін, ну ти розлогінився, да, е, воно вам кидає на ось таку ссылку, е, вона буде виглядати, наприклад, ось так, вона буде по-іншому виглядати. Е, Воно буде перекидати вас в с- ваш звичайний браузер, ви її копіюєте, е, тут натискаєте «Скасувати», е, вставляєте в своєму антику, в тому профілі, в який ви хочете зайти, е, натискаєте ОК. Е, І після цього вже е, ви натискаєте «Відкрити в лаунчері», і воно у вас логінить. Якщо воно у вас не логінить, ви просто через праву кнопку мишки е, натискаєте «Вийти з лаунчера», його по новій запускаєте і по новій натискаєте логін, бо може вибити помилку і нічого не працювати. Ось це єдиний, який може бути прикол, і все. Е, Далі ви дивитесь гайди, походите про гайдах, так далі. Е, Воно вам все підходить, все подобається. Е, І далі вже по пам'яті можете проходити. Якщо вам цікаво грати, можете самі навчатися і дивитися, як воно вам чи підходить, чи не підходить. Е, Все буде по красоті. Е, По заробітках я планую робити орієнтовно п'ятдесят аккаунтів, е, може сто, і там одну, дві, три тисячі доларів, щоб вийшло е, непогано, буде непогано. Е, На цьому моменті буду з вами прощатись. З вами були Core Community і всім пока.